Ну що ж, друзі, час повернутися до нашої студії і поспілкуватися із цікавим співрозмовником. Сьогодні гість нашої програми – це Володимир Завальнюк, режисер. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Ми бачимо, що ви усміхнені. Олена, є до вас перше запитання стосовно вашого настрою.
Так, як розпочинається ранок у відомого режисера?
Ага. Ранок починається чудово, тому що нарешті весна, нарешті сонечко, нарешті таке літо. У мене таке враження, я зараз їхав з села, машину залишив на Бориспільській і їхав в метро. І, друзі, жіночка сидить така, сидить, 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 і метро переїжджає через південний міст, виходить
Угу. Зверху.
на світло, на сонечко. І вона так:
Щиро пораділо цьому дню і цьому ранку.
Боже мій, як І я відразу подумав, я думаю, боже мій, ну про що говорити про театр? Тому що от відразу вам кажу, дуже багато таких моментів, хочеться говорити про виставу. Вистава «Гамлет», майбутнє, про котре ми...
Ми про це зараз поговоримо.
Можна я лише два слова?
Так.
І я думаю, от що говорити про театр? Дуже часто режисер розповідає дуже багато про виставу, ти приходиш на виставу і бачиш щось абсолютно інше, або не бачиш.
А можливо, отримаєш не те, на що сподівався, так? Не те, на що почув.
І не те, на що сподівався, а от оце, що я вам зараз розповідаю, оце є справжній театр, як на мене.
Тоді першочергове запитання стосовно вашої діяльності. У вас називається театр-студія імені вас. Чи це не пафосно звучить?
Ні, не імені, Боже мій, Боже упаси, не імені, Боже ж ти мій, як це імені?
Імені Володимира Завальнюка, чи як? Ну ні,
Ні.
Наврав нам інтернет.
це я так говорю.
<laughs> Тоді розповідайте, як правильно.
В інтернеті так написано.
Ні, це взагалі така традиція, і вона стала, і вона давня. Театр, студія, так от, просто от мій театр-студія.
Угу.
Чому театр-студія? От багато хто кажуть, студія, що таке студія? А, це значить, що учні, це значить, що аматори. Ні, як на мене, студія – це і є ознака живого театру.
Угу.
Тому що у нас така пішла пошесть, така дуже серйозна пошесть академізму, академічних театрів. І спочатку виправдання було, тому що коли давали звання академічного якомусь там, ну, меншому чи середньому, чи зовсім маленькому театру, піднімались зарплати акторам, і це було
Угу.
Ну, престижно, це престиж фактично був.
виправдано.
Ні, не погоджуєтесь?
Ну це як звання у артиста, заслужений, народний.
<laughs> Ну чому? Да, ну так і є.
Ну, ви розумієте, що це все жах абсолютний. Ну, як на мене, це жах абсолютний, тому що або театр живий, або він академічний.
А я вважаю, що просто глядач голосує своїм гаманцем. Якщо йому подобається гра акторів і постановки, він приходить і купує квитки. І цей театр існує. Якщо в цей театр ніхто не приходить, він просто зникає. Чи як?
Ну, це також підхід, це також підхід. Але ви знаєте, от,
Чи роль театру в тому, що ми маємо виховувати ще й смак? І пропонувати не будь-що?
ну, звичайно, ну, звичайно.
Чи як?
Добре, добре. Розповім вам один малесенький, одну дуже коротко малесеньку історію з мого життя.
Тільки коротко. <laughs>
Мені 18-19 років, я вчусь у Дніпропетровську в театральному училищі, і приїжджає Тарковський, Андрій Тарковський, зустріч з Тарковським. Зустріч з ним, а потім вистава «Сталкер», вистава, прошу пробачення, фільм «Сталкер».
Угу.
Його дуже багато запитують, у вас дуже багато води, вода така, вода плинна, вода спокійна, вода тиха, вода там болотяна, все що завгодно. Це значить, що там тирити, це значить, що пирим-пим, це значить, що... Каже, ні, я просто дуже люблю воду.
Ну, просто вода брудна.
Вот.
Знаєте, це раз. І другий момент. Фільм «Сталкер». Ажіотаж колосальний, просто зал кінотеатру забитий. Починається фільм, і десь 15 хвилин хтось вийшов, ще хвилин, а двері ще так стукали. Ду-ду, ду-ду. Ви знаєте, це було таке колосальне потрясіння, перше мистецьке потрясіння в моєму житті, і я багато що для себе зрозумів десь на майбутнє. Це був абсолютно, ви знаєте, що це за фільм, це абсолютно геніальний фільм. Я десь <laughs> у кофточку своєї юної, надзвичайно красивої дружини ридав, десь годину прийшла абсолютно кровавими сльозами. Це до питання про те, гаманцем, не гаманцем. От прийшли гаманцем, а потім вони виходили і стукали ці двері, знаєте, як кришка цієї труни забивалась.
Ні, ну
Тобто, насправді, річ не у гаманці, насправді, так. Тобто знімати треба речі, які потрібні.
головне, щоб чіпляло.
Які потрібні культурі, наче так?
А чи буде чіпляти ця вистава, ви побачите, можливо, на власні очі, якщо дасте правильну відповідь на запитання від нашого гостя.
Так.
Отже, у нас є два квитки, умови ви дізнаєтеся на сторінці нашої програми у Фейсбуку, і запитання від вас.
Запитання. У 77-му році <laughs> минулого століття Андрій Тарковський поставив Гамлета у Ленкомі. Хто грав королеву Гертруду?
Назвати прізвище актриси.
Так. Всього нас.
Питання просте, як я думаю, зараз пошуршите в інтернеті і
Дуже просте.
І все
дізнаєтеся.
Зараз це
знайдете, так?
<laughs> Так, якщо самі не знаєте.
дуже просто, так.
Ну і ще одне запитання в цілому. Роль театру сьогодні у вихованні молоді української. Тобто як глядацька аудиторія омоложується, чи ні, можливо, чи взагалі яким має бути сьогодні театр, щоб привернути щонайбільше уваги до себе?
От ви знаєте, от процес якийсь такий парадоксальний. З одного боку йде нівелювання рівня глядача, нівелювання колосальне, з одного боку. Але з'явилась якийсь такий чудовий, абсолютно прекрасний прошарок молоді, сучасний, з котрими от я дуже багато зараз спілкуюсь, котрі абсолютно готові до театру справжнього, до театру духовного, до театру відкриття. Тому якби однозначно не можна говорити, тому що вся ця колосальна тенденція останнього 20-річчя до До того, що все купи-продай, до того, що все абсолютно примітивізується, до того, що абсолютна відсутність якихось цінностей духовних, культурних і так далі. Це абсолютно не потрібно. І це насаджується всіма каналами, вибачте мені, всіма каналами телебачення і так далі, і так далі, засобами масової інформації.
Але поряд з цим ви кажете, що все одно є тенденція того, що є молодь.
Але поряд з цим все одно якимось дивом. Очевидно, що це вона... Знаєте, Чехов казав, що дуже важливо вичавлювати з себе раба. Можливо, що нам, отже, ми, бачите, я вже кажу так, як старий пень, що ще нашому поколінню якби треба вичавлювати з себе раба. Вони вже не раби. Оця їнь, котра підростає, вона не закріпачена. І тому вони абсолютно прекрасні.
Інакше кажучи, ми не до кінця скотилися до такого споживчого рівня в сенсі сприйняття того, що нас оточує, а все ж таки є надія на те, що українці будуть духовно розвиватися і надалі за допомогою таких людей, як наш сьогоднішній співрозмовник <laughs> Володимир Завальнюк, режисер театру студії власної з
Починають оживати, так? На цьому позитиві, да, змушені з вами попрощатися. Дуже приємно познайомитися.
Так, просто мій театр студія, так.
презентацією квитків на Гамлета. Дивіться далі, слово Ангеліні Маняк.